Всім великий привіт! Дуже-дуже радий бачити вас. Сьогодні щось я от захотів зробити влог такий невеликий. Лежу ось такий якийсь замучений, прям я не знаю, товкли, товкли, наверное, і не дотовкли мене таке якесь состояние. Выжатый лимон, короче, вообще, якось так мене сьогодні якось такий напряжний, тяжелый день був, що я просто от лежу і не знаю, таке ощущение, наче я щось робив, але, але таке ощущение, що я <laughs> тоже щось робив. Якось таке состояние, не можу я вам передати. Мене зараз скільки предстоїть роботи, а я хоч трісни, а я нічого не хочу робити. От не хочу я нічого робити. А виходить так, що в мене така проблемка случилась по поводу унітаза. Ні, слава Богу, білий кінь, все з ним в порядку, все чудово. Ну, що от мене дуже-дуже печалить, це то, що е, в мене потекла труба. Именно ця основна труба, яка, да, я думаю, всі ви знаєте, е, яка в домі основна труба йде, е, каналізаційна, да. І вона, короче, до такої степені мене проржавіла, именно там, де е, вдівається гофра, да, унітаз із трубою, оце йде гофра. І якраз, і якраз ця гофра, де знаходиться в тій трубі, получається, именно ця металічна труба, там е, вона почала со временем, конечно же, ржавіти. І там, поті- понятне дело, затримувалась вода, тому що е, вообще труби, да, якщо хто соображає, понімає, да, що труби повинні нам чуть-чуть бути в- е, вгору підняті, да, щоб вода е, не затримувалася. А в мене, виходить, труба була отак. І понятне діло, що вода затримувалась. І за це, з- за скільки, коли я ставив е, білого коня, наверно, рік тому назад, якщо я не ошибаюсь, да, десь рік тому назад я ставив білого коня. От. І за цей рік там до такої степені, короче, стояла та вода, що все почало приржавіло, і мене почало протікати. Боже, це просто якийсь повний-повний треш. Для мене, звісно, це був великий шок. Чого був такий великий шок? Із-за того, що е, я не можу поняти, що вообще в цій житті происходит, тому що і- ідеш е, в уборну і просто не розумієш, в мене в уборні мушка. У мене ніколи, ну така, знаєте, якісь, якісь чорні мушки такі літають, а їх ніколи в мене їх не було. Думаю, що це за чорні мушки. І плюс якийсь такий прям е, дуже чудесний, приятний аромат Франції. <laughs> І не можу думати, що поняти, що теж происходит. Е, ніколи такого не було, а тут на тобі приїхали.
От. Я, короче, ну думаю, ну це таке буває. Потім якийсь прекрасний момент. Щось мені от е, голову, е, щось мені от захотілося е, заглянути, щось мені от захотілося заглянути під унітаз, і я дивлюся, не поняла, що таке. Чо в мене, короче, де плитка, да, в мене якесь прям болото таке е, по всій плитці. Думаю, стоять, не можу поняти, откуда це болото в мене взялося. Вроді е, убираю, вроді ніколи цього не було, а тут у мене якесь болото. У мене шок. Я давай же це, звісно ж, витирати, витер це все. Я думаю, а, це із-за цього болота, напевно, в мене і мушка появилась. І я ще до сих пір не догугукав, і звідки воно взялось. Ну, витер я це все, добре, все чудово, все прекрасно, ну, хорошо. От, потім якось пару днів опять проходить, я дивлюся, і слава Богу, нічого вже такого немає. Думаю, ну, це вже мене радує. Значить, щось якісь, я не знаю, якісь бабайка мені щось робить, чи що. Бо, ну, не знаю, звідки воно взялося, і не було, не було, тут воно є. А тут уже пару днів пройшло, бачу, що нічого немає, і змін ніяких немає. Тут проходить ще пару днів, тут я такий, коротше, йду опять в уборну, стаю я ногами на плиточку, а в мене з-під плиточки вода пішла. <laughs> У мене теж шо-контент, я не можу розібрати, що вообще в цій житті происходит. Е, откуда вообще ця вода взялася, це ще з-під плитки. І в мене зразу такий шок, думаю, боже, це капець, а ж моя плитка вся поддувається, нафіг пооблітає. І думаю, боже, в мене ще й з- в мене ще й знизу мене живе притрушена сусідка. Думаю, матір Божя. Оце, я знаю, теж буде дуже весело, це як почне, блядь, бігати мені е, і буде виясняти ці відносини, і я не можу поняти, що случилося. Давай, коротше, я заглядати вже під той е, свою, е, я думаю, хто, коли я, в мене є такий ролик, де я колись робив ремонт е, в уборній. Ось. І я рішив, коротше, туди заглянути, де ця о, е, гофра стоїть, да? Думаю, подивлюся. Ну, д- я вже перелякався, думав, що вже е, унітаз протікає. Хоча думаю, ну унітаз не може протікати, тому що йому всього, і всього лиш рік. Ну не може він мені протікати, це не старий унітаз. Я, коротше, туди, а там, де гофра із тією трубою, дивлюся, а там ріки-ріки. Воно, коротше, там по чуть-чуть тече, мушки дофіга і трошки. Я, коротше, заглядаю прямо в саму, бо в мене ж і стоїть стінка, да, де полки, де дверці закриваються. Я, коротше, фонариком туди і внутрь, а там, коротше, все мокре. Все там прям, я же говорю, там просто е- шик, пір, красота для цих мушок, цих чорненьких.
Бляха-муха, що робити, куди бігти, кому що казати. Я давай бігом це, це щастя бігом протирати. У мене вже, звісно, рука затекла. <laughs> У мене вже рука болить. От, і этот. <clears throat> Давай бігом туди тулити ті тряпки якісь, бо тому що, ну, думаю, ну, капець, я ж і собі збитка зроблю, і ті притрушені теж збитка зроблю, і буде дуже весело потім. І що ви думаєте, я, коротше, рішаюсь і думаю так, в мене в моєму домі є председатель, думаю, треба до нього звернутися і, звісно, щоб він це питання рішив. Е, то, звісно, спасибо йому велике, що він прийшов, він подивився, хоча теж, коли прийшов, подивився, ну, він каже, прийшов, каже, що случилось? Кажу, у мене така-то, така-то ситуація. Він каже, то це, каже, може, у вас мишка здохла. Я говорю, інтересно, це мені дуже цікаво, і це яка повинна бути мишка, щоб так здохла, що вона ж прям потекла. <laughs> Ні, ну це, ну, для мене це, звісно, що думаю, добра мишка, що прям втечка в мишки получилась, що прям аж капець. От, але він, звісно, подивився. Ой, да, у вас, каже, є проблема. Ну, не така серйозна. Я говорю, да, звісно, не така серйозна, кажу, тряпочки там в мене все. Кажу, не така серйозна, не дай Бог мене не буде, чи ще щось, і десь як воно, не дай Бог, прорве, тут буде дуже весело і чудесно, і що я буду робити потім з цим ділом? І виходить так, що він, типа, що починає дзвонити ж куди, в Ж К, понятне діло, тому що вони ж повинні це все щось зробити, да, бо тому що це основна труба йде. Це не то, що в мене якась лічна поломка, це поломка труби. От, що по поводу Ж К, понятне діло, тут до них не достукатися, не, ну, це проблема, бо тому що ніхто не хоче за це діло братися. От, трубку кидають, хоча і дзвонив не я, да, дзвонив председатель. А тут і така от ситуація, ніхто не хоче за це братися, трубку кидають, дозвонитися не можна. Ну, коротше, в мене виходить така от веселуха, понятне діло, що все. Тись пиздись по-русски здрасті, приїхали ми. Все, і що робити, я вже не знаю. Він теж каже, що е, буде шукати, може когось друг що знайде, то обов'язково е, мені скаже і до мене прийдуть і подивляться, що хоч там робити. Бо тому що він теж не розуміє, що там робити. Хоча я дивлюся, я розумію прекрасно, що там сто процентів треба міняти трубу, бо тому що там по-другому ну ніяк. Треба міняти трубу. Але я як спомню, скільки це, во-первых, що скільки це треба ще грошей на цю поміняти трубу і всього подобного, думаю, і це я ж, я ж, я ж прекрасно теж розумію, що ще буде демонтаж, бо тому що треба опять той туалет знімати, і тумбочку тут треба буде знімати, все треба буде. Коротше, в мене, звісно ж, е, був такий, знаєте, періодично шок, бо тому що думаю, ну капздець, все, добрий день, приїхали.
От, ну, день нема, два дня нема. Я вже, чесно, вже задрався вже ці тряпочки. Во-первых, що я такий брезгливий, для мене це щось з чимось. Я дуже брезгливий. Ну, але ці тряпочки ж треба їх викручувати періодично. І, як завжди, я, я ж говорю, аромати Франції, по цьому по-другому не скажеш. І оце рано встаєш, <laughs> в обід, ввечері, а коли на роботі, то взагалі думаєш, господи, щоб тут нічого не потекло. О, бо прийду і буде опять же весело, чудесно. <clears throat> Вот. Ну і я тут вспоминаю, що є такий сайт, який називається Кабанчик. О, там, де іменно можна знайти любого е, фахівця, який е, займається любими е, діла, ну, любими там сантехніка, електрика е, і, і всього подобне. Бо тому що я пам'ятаю, раніше записався на цей сайт Кабанчик, бо тому що коли я, якщо ви пам'ятаєте, я працював на себе, да, я купляв стіл для перукарів, і мені його треба було зложити, да, то я іменно через цього кабанчика визивав собі мастера. І за це я рішив, що думаю, якщо така вот ситуація, думаю, значить через кабанчик я зараз і, і скажу, ну, розкажу свою поломку, да, там треба фотку сфоткати, можна і не фоткати. Ну, я вирішив, думаю, сразу сфоткати, бо тому що там така красотень, що, думаю, що ви сразу ж подивилися, що тут нема коли тягнути ту клямку. От, і що мені дуже сподобалося іменно на цьому сайті, що я скинув своє оголошення, і мені через п'ять минут перезвонив мастер. От, і він, і ми з ним рішили, коли там що до чого, що він прийде, подивиться, от, що до чого. От, і, і він прийшов, подивився, і, звісно ж, що ви думаєте, звісно ж, він мене сильно дуже обрадував. То, що я вам тільки що говорив, що там дійсно треба міняти трубу, все треба переробляти, і для мене це просто повний треш, бо тому що в мене ж зразу е, банкомат в очах пішов, бо тому що, думаю, зараз і так заробітків немає. Ще плюс зараз криза конкретна, бо тому що війна. От, і моя челюсть, я так розумію, що е, накриється ще довго медним тазом. От, ну, коротше, в мене повне ділом веселуха. А ще плюс теж і роботи толкової нема, бо тому що постійно виключає світло. То теж так от добрий день приїхали. І також тут теж дуже переживав, бо тому що е, даже коли це все робити, думаєш, господі, так як постійно виключають світло, коли я що це зможу зробити, непонятно. От, ну і я ж, що ви думаєте, рішив, коротше, е, довго з цим ділом не гратися. Я говорю так, Добре, що і мастер дуже класний попався. Мені, слава Богу, повезло з мастером, бо тому що він подивився, він іменно сразу сказав, що потрібно зробити, от, що потрібно купити. Він якраз і записав. І також він каже, що можете або ви піти купити, або, звісно ж, він може це все зробити. То, звісно ж, так як я в цьому не шарю, і я як щось куплю, то, <laughs> то ще довго буде та труба там і текти і тому подобне. От, бо тому що я в цьому дні дун-дун. Я говорю, лучше, кажу, ви підіть купіть, і лучше я вже вам заплатю за матеріали сразу, щоб ви вже купили, ви знаєте, що потрібно купити, і щоб я потім уже з цим не мучився. От. То дякую йому велике, бо тому що він і все купив, те, що необхідно, і якраз теж це ж договорилися на сьогодні е, зробити. І тут якраз же ж виходить так, що це ще світло виключають. От, но е, сьогодні якось, наверно, боженька наді мною є, бо тому що, ну, звісно, утром виключили світло десь. Він, звісно ж, при... ми договарювалися з ним на дев'ять ранку е, зустрітися, але він приїхав на пів дев'яту. То якраз до дев'яти ранку він якраз мені зробив демонтаж е, унітазу, сняв е, кришку, іменно, ну, цю, де в мене стінка, да, де закриті всі ці труби, теж сняв. Звісно ж, теж побачив, боже, як от у мене ж була вода під плиткою, то теж, господі, поки знімали цей унітаз і демонтаж, господі, плитка теж полетіла медним тазом. Коротше, така веселуха, це повний шок і контент для мене. От. І тут хопа, вирубають світ. Понятне діло, добрий день, приїхали, то він бідний, звісно же. Добре, що в мене був фонарь хороший, то він ще при фонарі там теж далі вже там демонтував, там вже розчищав і трубу, де треба буде там різати. Також щось там і, і таке щось по, поубирав, теж які там труби треба було поубирати і, і тому подобне. І якраз е, десь включили світло, е, в скільки десь включили світло, я вже не пам'ятаю, десь около е, половини першої години включили світ. І виходить так, що якраз добре, що хоча б не дуже так довго світа не було, то якраз якось так оперативно це все зробили, але що хочу сказати, що це був повний треш, бо тому що закон подлості. Ви ж прекрасно розумієте, да, це основна труба. І тоже, от сусіди притрушені, от я таких людей не розумію. Ви, бляха-муха, чуєте, що бахкають по основній е, Каналізаційній трубі. Да? Що же ж то роблять? А сусіди, як ото ви знаєте, як на зло. Як не срачка, то пердячка. То, блядь, туалет їм надо, то їм, блядь, помитися надо, то їм, блядь, посуду помити треба, то їм ще щось, бляха, треба, то постиратися. І, коротше, ви представте, е, розрізана труба, її треба виняти, а вона ж стара як світ, її ще й виняти не можна. А з тієї труби все лиється, вибачте за вираження, і не тільки, і, ну, все, коротше. Я думаю, тут розмальовувати цю картину не потрібно. Боже, це був повний треш. У мене, коротше, поки його це виняли ту трубу, от, поки давай нацепляти другу, бо тому що ж тут, понімаєте, сусіди показились. Я ж говорю, як назло, е, гади, е, от рішили, блядь, таке зробити. Ну, ви чуєте, блін, не, за- нічого не робіть, господі, ні, надо. От, то, коротше, в мене і стіни забризгані, в мене потолки даже забризгані. Ви представте, як там все летіла та вода і, і все проче. Там, ну, коротше, дуже чудесно і прекрасно. Е, мастер весь е, мокрий, весь в этом всьому ділі. Я теж. Бо тому що я теж допомагав, бо тому що треба було вдівати трубу туди, і треба було допомогти. І теж те саме, теж весь мокрий, теж всьому всьому. Е, я, я ж говорю, я брезгливий, я не знаю, як я стримався. Я не знаю, як це я ще там не обригався. І я ще, я цього не знаю, чесно. Для мене це просто був е, якийсь конкретний шок. Так що, з- ну, коротше, було весело. Ну, слава Богу, що він все зробив, ще також є плюс, е, поки, думаю, таким макаром, поки робиться ця вся труба, поки це все робиться, думаю, якраз мені, і я ж хочу ж і на будуще, звісно, бо зараз точно ні, на будуще все-таки хочу купити стиральну машину, тому що без стиральної машини я як без рук. Е, Малютка моя вже накрилась мідним тазом, е, а руками не настираєш. І я думаю, якраз поки він робить цю трубу, то я також ж і договорився з ним, що він ще мені плюс зробив, е, провів труб, труби до підключення е, стиральної машини. Щоб потім вже не робити це все з нуля, щоб опять вже потім не вести ті труби до стиральної машини, щоб уже каналізація йшла вже, щоб і вода набиралася в стиральну машину, і щоб уже із стиральної машини вода вже теж все е, виливалося е, в каналізацію. То, слава Богу, теж е, зробив. От, то, я ж говорю, то тепер е, з однієї сторони вже дуже чудово, що я потім вже спокійною, з чистою душою вже можу брати стиральну машину, і собі я знаю, що я його визову, він мені вже просто спокійно підключить, і на цьому все. Не треба буде теж оце проводити ці труби і опять цю фігню всю робити, бо тому що це опять би прийшлось би робити демонтаж моєї стіни. <laughs> Походу, походу, по-другому би ніяк би не получилось.
От, так що, я ж говорю, за це я такий зараз замучений, таке, знаєте, состояние нестояние. І розумію, що мені зараз треба робити в порядки в туалеті, а я просто не хочу, у мене сил немає. І зараз, звісно, я вам покажу, які у мене зараз там порядки. От, ви сильно не лякайтеся, бо тому що я зайду, подивлюся і виходжу назад. От, треба щось робити, а я не хочу. <laughs> Мені так впадло, а треба, а треба. Ну що, ви готові? Бо щось я не готовий туди заходити. <laughs> Я не готовий туди заходити, чесно. Я не готов туди заходити. Коротше, в мене тут така от веселуха, бачите? О, така в мене веселуха. Треба, блін, е, ну, я ж говорю, бачите, все чисто, прям чистота. Я ж говорю, треба уборку, а я прям, е, я ж говорю, <laughs> я це все дивлюсь, мені погано. Плюс, бачите, по, пооблітала ця плитка, тоже, тут теж, то, що в мене були плінтуси білі, де вони вже білі, вони вже ніякі. Коротше, таке ощущение, що вони в мене і не красились в этой жизни. О, то тепер прикиньте, тепер мені треба буде це все опять же зацементувати. Е, плитка, яка осталась полуціла, теж доложити, а якщо що, зроблю якісь зігзаги, коротше, якісь зроблю... Е, Ігор, Ігорівна якась буде фантазія, походу, тут, бо тому що всю плитку зараз міняти в мене немає сенсу, немає за які кошти це все робити. О, так що будемо ліпити, що ліпити, бо тому що я ж говорю, що очі бояться, а руки будуть робити, бо тому що крім мене цього робити ніхто не буде. Так що така веселуха. От, також я ж говорю, що в мене тут і стіни теж всі теж треба цю плитку вмити, бо тому що теж вся этот, е, потолки мої теж красиві, там теж такі красиві потолочки. Добре, що камера так сильно їх е, не передає, бо тому що е, без камери там ще більш красивіше, ніж в камері. В камері набагато красивіше, <laughs> чим, чим в житті. І також в мене вийшла така ситуація, да, що в мене текло іменно от, ой, господі, от іменно стекло, от бачите, от там, де гофра, оце в мене іменно звідти от текло. О, так що, слава Богу, господі, поставили мені вже, е, ну тут ця труба, от оця йде основна труба, про яку я вам розмовля... говорив. От, я ж говорю, понімаєте, і тут уже, виходить, в мене вже все, нова стоїть труба. От. Зато там вже дивіться, я вже там хоч порядки наробив. І дивіться, в мене вже наконець-то там хоч сухо. Боже, бо тому що в мене все там було мокре. Все просто було мокро.
Так що я вже з новою трубою, слава Богу, і ви знаєте, вже і немає цього вонідла. Ну, хоча ще, звісно ж, ще зараз я треба буде стояти, порядки наводити. Хоча б спочатку хоч все це поперемиваю, от, а потім е, буду робити ще все з плиткою, і ще плюс мені, бо тому що знімали оцю ж доску, ви поняли, яку доску, да? Оцю доску ж в мене знімали. От, і мені теж треба ще її приробити, і плюс теж добре, що в мене ще залишилися ці обої клеючі, то мені трошки треба буде їх ще теж підзаклеювати, бо тому що, бачите, тут там є, що повиривали, то треба його до толку це все довести. От, ну, коротше, тут, я ж говорю, як вспомню, так і вздрогну. Так що, я ж говорю, я вже просто не можу налюбуватися, що в мене вже така от красотень. Що наконець-то вже хоч дивишся, то в мене вже хоч по-людськи. Як в лучших домах Парижа. Ну, наігрались ми, звісно, тут. Хай мене Бог милує, господі. Ой, як вспомню, так і вздрогну. Да. Так що роботи в мене зараз тут, матір Божя, не початий край. Я ж говорю, треба щось робити, а я не хочу. А я ніхера нічого не хочу. Нічого не хочу. <laughs> А надо. Боже, мене вже, понімаєте, мене вже істеричний сміх. Так що такі от в мене прям новості. От бачите, нема, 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 та й в Ігоря, як завжди, оберемками. По-другому, ну ніяк. Так що такий був в мене, даже, можна сказати, не влог, а більше болтологічний влог <laughs> получився в мене. От, бо тому що дійсно от якось хотілося просто що поділитися, яка буває в нашій житті ситуація, так що, щоб у вас теж таких не було ситуацій. Так що ви стараєтеся зразу, якщо ви бачите, що у вас якісь проблеми, десь вже протікає чи ще щось, ви зразу заглядаєте в різні сторони, в різні ці, не, не робіть, як я. Що, а, то так щось потекло, а там перестане. Ні. Воно, якщо вже потекло, <laughs> то воно вже або буде текти, як текло, або буде текти ще хуже. <laughs> Ну, текти не перестане. Так що е, треба зразу з цим ділом щось робити. Так що, слава Богу, все, тільки що довести це все в порядок. І отак, щоб подивитися і сказати, фу, все я зробив. От. Ну, ще, ще роботи не початий край. Так що дякую, що ви були зі мною. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.